Всім доброго дня! З вами Світлана, канал «Вікнами в сад». Сьогодні трішки буде і про рослини, і про відпочинок. Я завжди вам кажу, що ми маємо не тільки працювати, а хоч один <laughs> раз в рік відпочивати. Це я про себе, бачите, лежу на гамаку. Така лісова зона, покажу вам шикарне місце відпочинку на Хмельниччині. Багато років не була я тут. І ось трапилася нагода, відпустка завершується, і Світлана на відпочинку. Територія величезна, називається Волиця, це Теофіпольського району. І тут творчість зашкалює, таланти людські і так далі. Це лише я розпочну, а потім підемо з вами гуляти. Мені здається, всім буде цікаво, тому що така територія зі всіх боків цікава і рослинністю, і оформленням, і творчістю, і взагалі дуже гарним місцем, навіть міні-зоопарком. Тому залишайтеся зі мною, підемо гуляти, відпочину трішки <laughs> і з вами помандруємо. Тут розпочинається площадка така дитяча. І зразу ж, бачите, дуже багато вирізблених фігур з дерева. Це ж який майстер працював. Бачите, яка баба Яга. І хатинка <laughs> на ніжці курячій. І діткам вже цікаво, бачите? Ось територія яка велика. Ну, років 5 ми були там чи 6. Тут все було пісочком всипано. І ще був пляж. Тепер, бачу, трішки вже змінилося. Ну, питаємося людей, вони кажуть, бракує людей доглядати. Зараз бачите, який зараз час у нас. Але хочу до того будиночка підійти. Ось який теж. Це як альтанка така, але у вигляді українського будиночка. І там, бачите, такі стільчики. Можна відпочити, посидіти. Так, продумані деякі моменти, але людей вже буває тут мало. Не так, як колись тут було просто тьма відпочиваючих. Але цікавий такий елемент. Я завжди на оці стульчики дивлюся. І думаю, що от мені б таки в сад <laughs> для відпочинку. Так все, бачите, це така лісова зона. І в цій лісовій зоні вона дуже велика. Розкидано різні місця відпочинку. Там всередині щось теж таке підукраїнське.
Ось так ми крізь вікно подивимося. Бачите, який буфет. Все як під хату українську зроблено. Можна зайти, тут і відчинено. Бачите, як колишні такі <laughs> килимки були колишні українські, але мене дуже ось цей комод розмальований так по-старовинному. Дуже цікава стеля. Зроблена теж, бачите, із тканини частинка, частинка з дерева і розмальовано. Ось така затишна, затишна хатинка, де можна теж відпочити. Цікаво. Присіла на ці такі <laughs> стульчики, ви знаєте, вони досить зручні. Я бачила в інтернеті колись, бачила у людей вони є, але вперше сижу <laughs> і розумію, що досить в ньому зручно сидіти для спини. Треба подумати, може десь майстра знайти. Яка краса. Ну, це лише одна сота цієї території, така вже більш, бачу, занедбана. Більш цивілізовано підемо далі. Ось в основному такі альтаночки, дерев'яні. Є і залізні, на будь-який смак. Все таки лісовій зоні, прохолодно, тінь і просто краса. Ось приглядається водойма. Дуже цікаво. Колись тут було дуже багато квітів. Тут просто працювали ландшафтні дизайнери. Але я вже питалася офіціанта, який працює. Він каже, що немає тепер людей, нестача вся в робочій силі. Ну, ось це зала для святкувань. Дуже теж гарно зроблена в такому стилі з дерева. Виглядає просто ух ти. Таке все в одному ансамблі. Ось зараз так пройдемося. Тут, бачите, туйки так відгороджують. Кругом клени. Тут восени теж гарно. Жовто все. Така атмосфера спокою. От скільки би тут не було багато людей, пам'ятаю колись, все одно відчувалося якесь таке враження, що тут ти усамітнений. Ось там вже бачу гортензії, хвойні.
Підійдемо ближче, подивимося. Анабелька, гортензія і сосна. Ось так. А в другому колі фізостегія. Ну, <laughs> не знаю, елемент декору чи забули, коли працювали. Але погляньте. Відкривається така основна площадка. От Ніка. Ніка. Ось які. Добре. Ось як гарно такими ліхтарями декоровані сходи. Дуже зручна. Я вже теж її випробувала. Можна спокійно поміститися і поспати. Ось так з плющем оформлено. Дивіться, яка гарна садова меблі. Ось. Як чудово. Ось верба Хакуранішіки і декоративна яблуня пендула. Бачите, на ній вже плоди є. Ну, колись це взагалі славилося просто неймовірною красою саме таких любителів, як ми з вами. Бачите, такі яблучка висять. <laughs> Ось. Ось так гарно це ресторація виглядає. Декоративно, теж тут якась сортова сосна, мені здається, це око дракону. Хоча не буду стверджувати, можливо, і ні. Але там бачу дуже гарні коніки канадські ялиночки. Теж таке місце. Ось сосенка пропала. Все потребує, бачите, догляду. І просто таке місце, аж хочеться відійти і хочеться десь повторити його. От в мене є три ялини коніки, але вони не в ряд, а вони так розкидані. От такі фонарики було би. Ось. Я хочу, щоб почитали всі ви, якщо видно, я процитую: "Цінуй моменти, завжди мрій, вдихай життя, смакуй разом з нами". Ось ми маємо теж цінити моменти, знайти хоча б такі декілька. Ось знову, бачите, мене Ніка побачила, це зразу їй сподобалося. Чудова скульптура. І там теж дуже гарна гойдалка з совою. І бачу, дуже багато зараз на злакові трави перейшли тут. Коли я була, ще тоді злакових трав не було. А тепер бачу пінісетуми. Ось осока.
Ось знову пенісетуми вищі, барбариси. Бачу щучник чи щучка дерниста, так і так називають. Ось гарно вона виглядає. Ну, троянди вже відквітли. Ось знову, бачите, гамак. І квітне, до речі, поодиноко це магнолія. Ну, це, мабуть, магнолія Сьюзен. Вона інколи повторно ще й квітує. Така проста. Там бузки різні. І знову ж, бачите, сосна щось пропадає. Переважно сосни не є вибагливі, але, мабуть, якась хвороба. Шкода. Керіо, фізостегія, ялівець. Все потрібно, бачите, хоче догляду. Ось там які великі ялівці. Ось така алейка з одного боку туя якась ауреа, але не високоросла. З іншого боку ще живі самшити, бо в нас в нашому регіоні вогнівка скажена, а це верба кріспа. Ці такі закручені листочки чудові. Я щось подумаю собі. Можливо, замість цієї яблуні біля водойми посадити вербу кріспу. Ну, якщо вона тут зимує, все добре, то і зимує вона і у мене. Бачите, тут теж такі невеличкі піднесені клумбочки, барбарис, пінісетум, барбарис, пінісетум. Ось така гарна зона для відпочинку. Певно, світиться все гарно ввечері. Чудово виглядає знову те саме. Бачите, яке гарне поєднання пінісетуму з барбарисом. Ну, барбарис Оранж Рокет однозначно. Пінісетум, хто це? Хамельн. Ну, щось таке схоже. Я не дуже знавець, але все-таки. І ось там, бачите, який гарний вихід до водойми. Там теж сидять люди. Там теж дуже гарні меблі, качалки. І ось можна на воді, як пірс зроблений. Можна посидіти на воді. Ну, ми прийшли в це місце, вже було зайнято. Звісно, було б цікаво, але Ніка, коли пройшлася тут, <laughs> то сказала, що вона боїться. Ось бачите, такі кругом гойдалки, дерев'яні, з накриттям. І знову така лісова зона. Ось знову альтанка відкрита, де можна просто посмакувати чай, каву посидіти. Такі плетені з ротангу меблі. Ну, чудове.
Місце просто є одне єдине, що воно колись було більш доглянуте. Але й виправдання тому, знаєте, є. Ось теж дуже багато місць відпочинку, тобто багатьом людям можна розміститися дуже легко, про що я казала. Зараз ще вам покажу один цікавий тут таке архітектурне рішення для великої компанії. Ось. Тут теж можна бачити якесь місце для паління, теж для розмови. А ось там, пройти там далі. Там такі гойдалки, але ви зроблені у вигляді восьмигранника. Бачите? Я так приближу, щоб вже далеко так не йти. Ось такий восьмигранник і гойдалки. Тобто багатьом людям можна відпочити одночасно.
Бо там вода, ну, назывались Донецкие Мальдивы.
О, а Ніка веде мене в зоопарк. <laughs> Ну, зоопарк сказано все-таки голосно, перебільшено. Колись тут були ведмеді. Два ведмеді, була Маша і Даша. Але як почалася війна, то ведмедів забрали в сатані. А тут залишилося, бачите, як гарно така тут алейка кленова. Все клени, клени. Ідем, ідем, пішли. Тут є павичі. Ось, не хоче свого хвоста він показувати. Ось які павичі. Ну, мені тут дуже сподобалося, що тут для оленів прямо як природня зона така виділена. Тут страуси ходять. Ось такі цибаті. Це у нас лама.
Да, лама.
Лама лежить. Бачиш, як вона гріється, так.
Ніколаїться.
Така кучерява. Вона ховається, бо їй, певно, душно.
Да, душно.
Ну, але все чистенько. Все в тваринок доглянуто. В них будиночки. Ну, тут ослики. Бачите? Ослики йдуть. Ось. <laughs> Ідуть до людей, звикши до людей. Тут дорпер. Бачу, вони прийшли до нас. Так. До нас. Там дорпер. Це така порода вівці. Заховався ось там. <laughs> Ось там заховався. Але там є такий страшенний бик. Знову ходять. Ось такі ему.
Бачиш? Яка курочка, на яких ногах?
Диви. Сталіс.
Ага.
Ну тут сталіс.
Так, тут вони живуть.
Ну, диви, смотри.
Бачите? Такий міні-зоопарк.
Нема. Де все? Нема?
Ідемо в зоопарк.
Да, машинки є.
<laughs> Там свинки є.
Да.
Так, такі дикі.
І маленькі.
Малесенькі вони.
Це маленькі, маленькі.
І <laughs> великі, і маленькі.
Да.
От в кого емоції.
Нема.
Тут поховалися лані.
Да? Нема.
Лань європейська. Бачите? Діткам цікаво тут. Водночас можна відпочити, і дітки. Бачите, все чистенько, все просто на вищому рівні. І ось вся повністю зона виділена ось ця для оленів. Ось. Вони там пробігають собі, десь теж поховалися. Ми той раз були і бачили трьох.
Ну, я боюсь без.
Бігали. Да, там бик.
Боюся.
То ми не підемо.
Не підемо.
Це якийсь такий бик абердино-ангуської породи. Виведений в Шотландії в гірських районах з суворим кліматом. Ага.
Ну, не вийдемо.
Не підемо далі?
Не вийдемо, не вийдемо.
У нього навіть кільце у носі. Він величезний.
Собак! Не люсбек!
Не руша. Такі кипарисовики вже дорослі. Але є з таких кипарисовиків ворота кудись нас запрошують. Пам'ятаю, що тут була лазня така шикарна. О, як тут гарно! Ходіть, подивимося. Ой, яка декорація! Подивіться. Тюки сіна, ну, прям як в мене вдома. <laughs> Бачите, вже до осені готові. Ось такий столик. Тут теж щось на кшталт бесідки. Знову кругом, бачите, пенісетуми, троянди. Ось таке місце для фотографій. Гортензії волотисті з трояндами. Ну, це ж тільки свіжа посадка. Вже мені хочеться <laughs> взяти водички, піти полити. Бо тільки посаджено, там теж туї вистрижені. Ось така тераса.
Це тут лазня. Ще одне, бачите, яке цікаве крісло, плетені крісла. Дуже гарні будівлі. Я більше Настю.
Ні.
Боже, який ялівець величезний, бачите? Величезні ялівці вже старі, потребують формування однозначно. Ось така територія в'їзна. І ще цілий парк скульптур, казкових персонажів. Теж для дітей цікаво. Лавочки такі зроблені, бачите? Ось. І кіт в чоботях, і там різні жирафи. І ось такий <laughs> домовичок-грибочок. Дуже гарна велика територія. Просто вражає. І Ніка ходила на тваринки дивитися. Так? Ходила ти?
Ні.
Хто тобі сподобався там? Яка тваринка?
Какашка.
Та ну! Ось так відпочиваю, як у раю. Краса, тиша, спокій. І взагалі емоції переповнюють на лоні природи і без сапки. Просто відпочинок.